Ну, як там кажуть, раз в рік і палка стріляє. Перепрошую за довгу відсутність, обіцяю трішки частіше закидати рецепти. Сьогодні до вас з ось таким смачним пухким медівником з вишенькою та грецьким горіхом. Як на мене, це класика і це, звісно, неймовірно смачно. На водяній бані будемо заварювати цукор, яйця, і мед в мене засахарився, тому теж його додаю. І замішую до повного розчинення цукру, час від часу мішаючи. Тим часом малюю собі ось такі кола. Коли цукор розчинився, додаю вершкове масло, перемішала і в кінці додаю соду. Активно помішую і ставлю масу трішечки підстигнути, хвилин 15. Далі додаю все борошно та замішую тісто. Форму коржів, до речі, можна зробити і квадратну. Я випекла 6 круглих. До кінця кола тісто не розмазую, так як вони виростуть. І випікаю всі 6 коржів. Готую начинку. У мене вишня в власному соці, я її відсіджую, сиропом буду пропитувати.